Привіт, друзі! Зараз час, коли штучний інтелект хоче відібрати в нас роботу, так деякі кажуть. Я вирішив записати відео, де ми з вами зробимо банер в квадратному форматі і будемо використовувати штучний інтелект для того, щоб полегшити роботу. У найближчому майбутньому я сумніваюся, що AI зможе забрати роботу у дизайнерів. Це вже відбувається лише в тому випадку, якщо дизайнер не використовує блага штучного інтелекту в своїй роботі, в свою користь. Працювати будемо в Figma, і я створюю фрейм 1080 на 1080 пікселів для того, щоб він стандартно підходив для багатьох форматів, які можна застосувати, наприклад, в Інстаграмі, Фейсбуці, в Телеграмі. Отже, створив фрейм і вже, як ви бачите, підібрав референси. Всі ці референси знайшов виключно на дріблі і хочу скомбінувати ідеї, привнести щось своє і створити оригінальний рекламний постер, який можна буде потім використовувати в рекламі, наприклад. Ідея банера – це кросівки від Nike, і я не буду брати їхні товари, а краще згенеруємо із вами в Midjourney якісь прикольні футуристичні кросівки, ніби із майбутнього, і подивимось, що з цього вийде. Ось такі варіанти в мене вийшли, промпти можна побачити ось тут, і самостійно якби піти та згенерувати щось подібне, якщо захочеться. Мені сподобалось декілька варіантів, і я поки що взяв лише один кросівок, і будемо починати з нього, а далі подивимось. Обрав такий варіант, відкриваю його в браузері і зберігаю на робочий стіл. На Маці є така фішка, як швидкі дії і вилучити тло. Тут можна багато ще чого робити, наприклад, конвертувати зображення, створювати PDF із файлу. Мені ця штука допомагає, вона часто гарно вирізає зображення, але частіше за все я по старинці все одно беру і в фотошопі вирізаю, щоб ніяких дефектів не залишалось. Є ось такі моменти, тут прогалина якась, ось тут потрібно затирати в фотошопі. І, я не буду зараз користатися пропозицією Mac, а просто візьму, закину зображення в Photoshop, і точно стільки ж часу в мене вийде для того, щоб пером це обійти і вирізати. Просто йду по контуру кросівка і вирізаю.
Ось такий результат в мене вийшов. Для того, щоб перевіряти на наявність дефектів зображення, я створюю новий слой і роблю його кольором середнім між білим та чорним. Ось такого темно-сірого кольору. Так воно виглядає, я його експортую та закидаю у Figma. Все зображення на місці. Тепер потрібно накидати текст для того, щоб створити каркас і на основі цього вже створювати композицію, крутити, щось докручувати і так далі. Тобто починаємо з тексту. Звичайно ж, нам потрібна якась назва для цих кросівок. Я звернувся до ChatGPT і попросив його придумати мені назви для того, щоб цікавішою була назва. Ось що я йому пишу. Кілька коротких слів, які можна використовувати для назви космічного корабля. Я провтикав і він мені українською їх створив. А ось тут я попросив його більш футуристичні назви, ну і в принципі мені вони не подобались, і англійською мовою. І ось із цього я, напевно, візьму ось цю назву Astro, а X не буду брати, візьму тільки Astro. І, наприклад, для того, щоб розрізнювати моделі, ми просто візьмемо і будемо нумерувати їх. Наприклад, Astro One. Взяв таку космічну назву, тому що мені вони, асоціюються. Я не бачив, щоб люди ходили в такому взутті, але воно виглядає дійсно круто. Тому потрібно все це підкреслити космічною тематикою, футуристичністю. Найголовніша ідея, яку я хочу позичити, це ось це зображення. Мені сподобалося, як кросівок перекриває товстий текст, і я хочу так само зробити. Візьму, напишу назву компанії, закидаю її у фрейм, і потрібно кросівок перенести наверх цього надпису. Із шрифтами буду гратися потім, поки що просто викладаю текстову композицію, далі будемо дивитися. Заблоковую слой з кросівком для того, щоб він мені не заважав, і працюю далі з текстом. Дублюю цей текст і напишемо зверху назву. Тобто головний елемент у типографіці у нас буде напис компанії, далі назва. Тут, можливо, ціну напишу, і знизу також потрібен буде якийсь текст. Ціна у нас буде в гривнях. Скільки вони можуть коштувати? Нехай буде 6500. Обов'язковенько потрібно ще ось тут внизу додати маленький значок Nike, і простір буде залишатися ось в цьому куті. В цьому не знаю, як буде виглядати, а в цьому точно буде, бо тут такий Ну, велика кількість місця залишається, тут також потрібно буде щось написати. Ось найперший просто з Вікіпедії беру, натискаю ще раз і зберегти як. І закидаю його у Figma. Дублюю цей текст і тут в кутку напишемо щось по типу Limited Edition. Так, добре. І таким зовсім манесеньким для того, щоб воно було, але не перебивало основні меседжі, які вже в нас є. Ця інформація є другорядною. Мені здається, що в цьому куті теж щось потрібно поставити. В мене є така ідея градієнт біло-блакитний поставити, що це колір цього кросівка і як він називається. Як це зробити в ілюстраторі? Малюю еліпс, закрашую його, наприклад, в блакитний колір, і далі беру Mesh Tool, однієї точки буде достатньо, і можна порозтягувати рандомно, якось отак його просто виставлю і додам білий колір. Закидаю його у Figma та ставимо ось тут. Ну, таке. Занадто сильно привертає на себе увагу. Якщо дуже зменшити, то ефект буде не той. Незрозуміло буде, що це за плямка внизу, і ну, прикольність градієнту пропаде. Можна просто назву кольору сюди поставити цього. Я знову пішов у ChatGPT і кажу йому: придумай для блакитно-білого градієнта назву англійською, коротке футуристичне слово Sky Fade. Мені подобається. Беремо. Цю штучку потрібно вирівняти по центру. Все, скелет я начебто накидав, тепер можна все це діло прикрашати, але ну, занадто багато ефектів я робити не буду. Є певні в мене також ідеї, що б я хотів зробити. Тож Midjourney я вирішив знайти щось типу чорного метеорита. Мені здалося, що це буде виглядати гарно, але Midjourney, ну, щось таке показав мені, воно як згоріле вугілля. Це не подобається. Ось цей я спробував вирізати та прикласти, але він не підходить. Тут взагалі по такому, здавалося, банальному запросу він мені згенерував кільце із блакитними каміннями, а мені хотілося це бачити як шматок каменя, в якому сині якісь камінчики, діаманти виступають. Але маємо, що маємо, і, ну, взагалі робота з Midjourney і з штучним інтелектом — це постійна практика, постійні тестування. І коли ти йому даєш запрос, то якщо він тебе не влаштовує, потрібно його коригувати. І потроху ти починаєш розуміти, як працюють його алгоритми. Ось що ще я зробив, ось такі камінчики, вони більше мені подобаються, і взяв ось цей камінь. Взагалі хотів зробити щось типу, щоб кросівок наступав на цей камінь, але оскільки у нас вже тут є текстові елементи і без них не обійтися, то в даному випадку так зробити не вийде. Краще спробуємо покласти його на фон. Взагалі я збільшую розміри без втрати якості за допомогою цього сайту. Тут це робити можна безкоштовно, просто закидуєте сюди зображення і можна збільшувати його до 4К. Але мені цього розміру вкрай достатньо. Я його копіюю, цю картинку, і закидую в Figma. Ось трошки лише її потрібно розтягнути, але на якість це майже ніяк не повлияє. Все, зображення переношу на низ і що тепер потрібно? Тепер потрібно перекрасити весь текст, всі текста іконки у білий колір. Тепер можна скоригувати шрифти, накреслення і таке інше. Мені ось, наприклад, напис Nike видається якимось тонким, і, в принципі, цей шрифт мені подобається, я його змінювати не буду. Він виглядає сучасним, ніби із майбутнього, і добре підкреслює ідею того, що ми створюємо. Обрав блекове накреслення, і так краще виглядає. Так, тепер потрібно зменшити ці написи зверху трошки, і я думаю, їх потрібно зробити якусь полосочку, підкреслити, або зробити контейнер із тонкої обводки, щоб ці елементи, вони зараз ніби не приший кобилі хвоста, ніби висять в повітрі, і їх треба зафіксувати. Роблю прямокутник, заливка нам не треба, stroke, десь 1 чи 2 пікселя має бути. І білим кольором пофарбую. Цю обводку виношу також за кросівок, щоб вона нам не заважалась. Можна зробити тут також перемичку такої ж товщини, або просто залишити так, тому що Ось цей графічний елемент у вигляді каменю нам якби створює цю перемичку, тому я ще подивлюсь, робити її чи ні. Зменшив текста ось тут, і мені все дуже подобається, але чогось не вистачає. Я ось що думаю, що на цьому віконечку можна кути зробити не гострими, як зараз, а під нахилом. Ну, потрібно додати якихось ще фішечок, тому що макет є, норм, все стоїть, окей, але треба додати якихось плюшок, щоб космічну цю тему підкреслити ще більше. Так, як я це зроблю? Два рази клікнув на цю обфотку, цю точку піднімемо вище, десь так. І ось цю точку нахиляємо в ліву сторону. Виходить ось такий кут. І для симетрії зроблю з цієї сторони так само. Good, good, good. Кросівок потрібно підрівняти по центру і якось його поставити так, щоб навіть при нестачі однієї букви ця назва бренду читалася добре. Ну, в принципі, всі знають, що це Nike. Тут ми ставимо кросівок, в людини швидко з'являється асоціація з назвою цього бренду, і можна швидко прочитати навіть без одної букви, що там написано. Отут в кутку ще зроблю такий квадратик і залью його білим кольором. Верх мені вже цілком подобається і можна докрутити низ. Тут теж якийсь прикольчик можна зробити з цієї сторони, тому що простору багато і цей напис можна зробити довшим. Що ще можна написати? Ну, можна додати ще назву Nike Limited Edition. Або ще краще Nike Astro і на другу строку Limited Edition. І ось що я зроблю. Я зроблю ось тут простір між цими двома словами. Так, я ще не перекрасив іконку Nike в білий колір. І можна брати всі ці елементи три і вирівняти їх по горизонталі один відносно одного. Ось так. Ось так це вийшло. І що б ви думали, ми на цьому завершимо. Я думаю, що потрібно ще робити варіки, тому що в мене є ще ідеї. Дублюю фрейм і будемо творити далі. Наприклад, мені б хотілося побачити цей кросівок з якимись іще пастельними градієнтами на фоні. Сам я фоновий градієнт створювати не захотів, вирішив дати цю можливість Midjourney.
Ось перші варіанти, що він зробив. Я підкоригував промпт і тут же краще. Мені сподобався ось цей варіант. Його можна доробити і вийде круто, тому я його зберігаю. Ось він, допрацюю його в фотошопі і що зроблю? Ну, по-перше, підійму освітлення і контраст, для того, щоб ці кольори були ще більш пастельними. І додатково ще у фільтрі зроблю йому блюр, Gaussian Blur. Закинув його за всю цю композицію, і треба тепер щось придумати із текстами для того, щоб добре все контрастувало. Чорним наперед вже скажу, що думаю, що буде виглядати так собі. І треба винайти якусь альтернативу, тому що якщо фарбувати в чорний, ось дивіться, то буде занадто темним. Занадто темним, і ідея із легкістю провалюється. Спробуємо взяти ось такий колір, щось між червоним та помаранчевим. До речі, в мене є телеграм-канал, де ми з дизайнерами спілкуємося на різноманітні теми. Я що знаходжу якісь плюшки в інтернеті, викидаю все це туди для користування. Закидую туди якісь невеличкі туторіали, які підіймають скіли та матеріали до них. І, в принципі, приєднуйся до такого українського дизайнерського ком'юніті. Запрошую тебе, лінк знайдеш під відео. А також підписуйся на мій інстаграм. Так, і з цим банером я також, думаю, завершили. І в мене є ще парочку ідей. Для того, щоб відео сильно не затягувати, ми зараз швиденько їх спробуємо. Знову дублюю фрейм і зроблю його в темних кольорах. Але подумав ось що. Що якби це був чорний, темний чорний колір і з градієнтами, такими розмитостями блакитними, має вийти сексі. Go. Прибираю зображення і залишаю лише чорний фон, а градієнтик зроблю у фотошопі, мені там це зручніше. Також створю фрейм такого ж розміру, 1080 на 1080 пікселів, 72 dpi, і залию його чорним для того, щоб бачити, як буде виходити, а потім його приберу. Просто беру кисточку, жорсткість на 0 і просто беру і починаю малювати якісь плями. Не сильно багато, дві штучки зроблю. Фарбуємо в блакитний.
І далі все просто. Взяв фільтр, blur, Gaussian Blur. Вийшло так, тепер давайте приміряємо це в макет. І ще один банерочок зробимо. А ви, до речі, напишіть, будь ласка, який формат відео вам більше подобається? Більш детальний, там, де я розказую та роблю різні варіанти, або ж коротенький формат, більш лайтовий. Не забувайте про лайки і підписуйтесь на канал. І хочу зробити варіант більш агресивний і, щоб не повторюватися, взяти якийсь інший кросівок. Збільшую цей, зараз його швиденько оброблю і поставимо в макет. Вирізав добре. Ось тут на задничку тільки що єдине додав пензлем, трошки тут замалював, тому що кривовато вирізав. Трохи білого. Воно мене бісить, і я його замалював. Слухайте, не так нечесно. Мені і ось так все подобається. Я хотів реалізувати свою задумку, <clears throat> але вийшло, що мені і так вже подобається. Але не зупиняємось на цьому, і я зроблю просто чорним кольором фон. І мене надихнуло, дуже сподобався колір, який я сюди підібрав. Мене це надихнуло зробити у чорному варіанті. Отже, напишіть в коментарях, який варіант вам сподобався більше, а я запрошую ще раз в свій телеграм-канал, в ком'юніті українських граф-дизайнерів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!